Володимир Зеленський повідомив, що сьогодні проведе телефонну розмову із Дональдом Трампом. Обговорюватимуть деталі наступних кроків, а президент України очікує почути подробиці переговорів Трампа з Путіним. Також Зеленський заявив, що Україна не має наміру обговорювати питання поступок територій та скорочення армії. Для України визнання українських територій російськими – це червона лінія, і ми на це не підемо. Я не обговорюватиму з росіянами, якою має бути наша армія, сказав президент. За словами Зеленського, без американських розвідданих Україна втрачає точність польоту та виходу балістики. Для чого це Путіну, якщо він не хоче нас вбивати? Для чого йому боротися, що президент Трамп зупинив передачу цієї інформації? Це неадекватні вимоги. Путін хоче, щоб ми не бачили, коли летить балістика, і все це говорить про бажання продовжувати війну, сказав гарант. Також відомо, що цієї неділі в Саудівській Аравії відбудеться зустріч України та США. Ця зустріч пройде технічно, обговорюватимуть часткове припинення вогню. У США могли знищити докази депортації Росією українських дітей. Після того, як Штати припинили фінансувати групу дослідників Єльського університету, вони знаходили і повертали додому депортованих дітей. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на лист законодавців-демократів до держсекретаря Марка Рубіо. Зазначається, що зі сховища даних, які збирали дослідники, безповоротно видалили інформацію про тридцять тисяч українських дітей, зокрема і супутникові знімки. Суд США визнав неконституційним закриття USAID. Окружний суддя Теодор Чуанг постановив, що Ілон Маск та його департамент з питань ефективності уряду використовували неконституційні повноваження під час ліквідації Агентства США з міжнародного розвитку. Тепер рішення вимагає від департаменту Маска відновити доступ до електронної пошти та систем нинішнім співробітникам USAID. Також суд забороняє персоналу DOGE здійснювати будь-які дії, пов'язані з агентством, без спеціального дозволу посадової особи USAID. Зокрема, також суд постановив заборону на те, щоб відправляти співробітників в адмінвідпустку, звільняти їх, закривати бюро чи офіси USAID, а також видаляти вміст їх вебсайтів.